Третім сьогодні від нас їде Кубота, теж К Л двісті шістдесят п'ять. двадцять шість кінських сил, трьохциліндровий двигунчик. Теж їде в Закарпатську область, до речі. Ціна такого трактора десять тисяч п'ятсот умовних одиниць. І четвертий крайній тракторець сьогоднішньої відправки кубота G L двісті сорок один. Тракторець з фронтальним навантажувачем, кабінка, укомплектований ґрунтофрезою. Їде він в Житомирську область. І ціна такої комплектації дванадцять тисяч двісті умовних одиниць.